Знаєте, що робить вас нещасливим? Можливо, ви навіть спочатку не повірите мені, але я вам кажу чесно, це так і є. Нещасливим вас або людей, які поруч із вами, робить той факт, що замість того, щоб щосекунди реалізовувати власні імпульси, істинні, ви обираєте домовлятися з оточуючим середовищем, з оточуючими людьми і доводити їм, що ви хороший. Замість того, щоб в моменті робити справді те, що вам хочеться, от навіть якщо це нелогічно, навіть якщо вам здається, що ви щось втратите, вам легше домовитись з оточуючою реальністю і переконати себе в тому, що все окей. Ви, якщо будете реалізовувати свої істинні імпульси, ви щось втратите. Скоріш за все, якщо ви раніше ніколи цього не робили, ви втратите дев'яносто відсотків оточення свого і оточуючих обставин. Але після цього до вас прийде те, що вам потрібно насправді. Якщо ви готові це зробити, якщо ви готові ризикнути, якщо ви готові перестати домовлятися. Ви тут не для того, щоб з кимось домовлятися. Ви тут для того, щоб реалізовувати свої власні імпульси, тому що саме вони, саме вони можуть дати світові найбільше через вас. Коли ви це зрозумієте, ви зможете звільнитися від цього хронічного нещастя або допомогти звільнитися тим, хто цього потребує, якщо вони самі, звісно, захочуть. Все народжується від бажання.